Рідні мої, і знов я наготувала сьогодні в меню. Як і завжди, компот, цього разу яблучно-сливовий. А основна страва – це шашлички м'ясні з овочами, бо сезон взагалі багато овочів наробила. Тут кабачок, перчик, помідори. Я вже давала рецепт, вони замариновані, дуже смачні і нескладно готуються. І печену картоплю зверху розклала, зробила в теріякі, соєвому, замаринувала, тому така темненька, і підпекла на решітці прямо над шашличками. На сніданки тут в мене лінива ачма, є рецепт, багато хто його повторює, дуже швидко робиться з сиром, з кисломолочним, з моцарелкою, дуже смачна. Тут, не знаю, чи такі любите, замість салату просто великі томати з часничком, перчиком, трошки оливкову олію збризнути. Тут мій улюблений матіас. Далі яблучне печиво, все ж таки спас, не могла нічого не зробити, щоб зовсім з яблучком, тому яблучне печиво єдине зверху ще мигдальними лепестками присипала. Тут в мене суп з галушками, попросила доня суп з галушками, тому мене довго просити не треба, зробила суп курячий з галушками. І ще на десерт, крім печива, вже ж фрукти зараз дуже гарно у нас розходяться. Кожен бере те, що любить: персики, яблучка, інжир, бо сезон дуже короткий, і сливки. Ось такі невеличкі наготувала цього разу. Детальніше, як і завжди, покажу в сторі, так що заходьте, роздивляйтесь.